Скромна, але достойна модель самокату, двохколісного діткам від 5-6 років. Зараз вам покажу, в чому фішка її. Почнемо з задньої частини самокату. Це перше, те, що колеса 200 мм підходять для наших доріг просто чудово. Я вам гарантую. <laughs> Саме підкрилок ножний, ножні гальма, також ногою можна нажимати ж, обов'язково. І він йде вже усилений з ребрами. Бачите, не просто бляха вигнута, а усилений підкрилок, усилений для того, щоб і надійно було, і не ламався ножний гальма. Далі поїхали. Сама платформа йде. Бачите, вона і усилена ребрами додатковими. Ось, що свідчить про те, що до 100 кг навантаження витримує як дітей, так і для дорослих. Сама платформа середньої ширини, зручна як для дорослих, поставити повністю ногу, там 42-й розмір мій підходить сюди, і носочком сюди, і п'яткою сюди, для того, щоб гальмо було завжди на поготові. Ну, дорога є дорога. Тому далі поїхали. Ніжка для парковки, це продовжує життя просто самокату. Це я всім кажу це. <laughs> Ось. Ну, що не потрібно там його кидати, чи ще щось, будь-що там з ним робити, там, чи десь шукати якусь лавочку, чи якісь, десь щось таке, щоб можна було його сперти. Можна просто поставили і все, як мотоцикл. Можете дітей привчати до того, паркуй самокат як мотоцикл. Ось, і тому трішки проживе довше сам самокат. Поїхали далі. Сама система складування, вона доволі проста, елементарна, і вона також не з дешевих варіантів системи складування. Вона надійна і зафіксовувати можна її повністю максимально так, щоб не було ніяких люфтів. От, наприклад, отак, зараз воно не зафіксовано, є люфт. Ось, а тут ось цей ексцентрик затягується, підтягуєте, ось, і затягуєте. Ось, тут, щоб було вровень сама пластиночка. Все, тут затягнуто, можна користуватися. І складається також, до речі, от з іншої сторони, якщо видно вам, от нажимається ось так. Раз. Все легесенько, все можна складається. Не важкий самокат, тому і кажу, що від 5-6 років вже підходить діткам. Далі поїхали. Три положення висоти, яке фіксується ексцентриком також, для того, щоб не люфтило. І чому ексцентрик тут взагалі вам розкажу, якщо вам цікаво. Ексцентрик для того, що якщо не буде тут затягнутий сам ексцентрик, то оця кнопочка може потім у висновку розбити це гніздо і загубитися. Тому ексцентрик цей, не забувайте його затягувати. Рекомендую. Ось далі. По висоті, коли встановили вже, можете по кнопочкам, ось бачите, тут кнопочки, фіксуєте, ось ручки встановите, отак, раз. І другу також. І цим ексцентриком також зажимається, щоб не було цього люфта. Люфт також може спонукати до того, що дитина може злякатися. Вперше даєте самокат, не затягнувши ручки, і дитина може злякатися і може перестати просто кататися на самокаті. Тому також майте на увазі. Ось, встановили все, перевірили. Амортизатор є, але він дуже жорсткий. Відразу ж вам скажу, це, на мою думку, можливо, мене зараз зафлудять, це маркетинговий хід.
Насправді він не спрацьовує навіть під моїми там 90 кілограмами, коли він новий. Через рік, через два він просяде, трішки м'якше сама пружина стає, і тоді можна ним помічати, точніше, його, що він спрацьовує, що він там є. Ось бо дуже багато хто каже, що його нема взагалі там просто. Тому він є, тільки він жорсткий. <laughs> Ось, тому от така ситуація. 200 мм колеса також, передні і задні вони однакові. В принципі, модель класна, взагалі проста, класна, надійна. Ручки мене саме більше мені подобається, що тут ручки з барендами такими протиударними, вони такими, що і рука не скользить, і ну, вони дорогі. Насправді такі ручки, там, я не знаю, по 500-600, можливо, коштують. Я окремо їх взагалі не бачив. Ну, це оригінальні від маратону, ось тут навіть є така поміточка. Тому звертайтеся, є в наявності дуже багато варіантів, можна в розстрочку купувати. Ми розуміємо, що час доволі таки складний, а дітям хочеться якнайкраще.